Доброго дня, пані і панове. Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Десь одинадцята година тридцять хвилин. Вчора між штахетками паркану знову отримав ось отакі листи. Ну, що можу сказати? Знову біліберда, яка просто знущається наді мною. Я не буду його все перечитувати, тільки на, на, назву підписантів. Заступник керівника Київської обласної прокуратури Андрій Сваток. Ну, в общем, придумав альтернативний ка пе ка і пише мені. Не те, що по закону, а те, що у його в голові. Дальше. Тобто, заступник начальника головного управління Національної поліції в Київській області Олег Петренко. Ну, це тут вообще маразм. Я даже не хочу ні себе розстраювати, ні глядача, читача чи слухача. Так, Національне антикорупційне бюро України. Ну, вони тут пишуть, як вони високо літають, і що це їх не стосується, і що вони тільки, так сказати, працюють дуже високо. Т В О керівника управління Геннадій Головацький. Ну, а в цілому просто знущання. Далі. Департамент внутрішньої безпеки, Київське обласне управління Національної поліції України. Начальник Олександр Томашевський. Щось пише про якесь службове розслідування. При чому там службове розслідування? Службове розслідування — це коли, е, наскільки я пам'ятаю, де є смертельний випадок. Вони ще поки не вбили, я ось це вже живий.
Так що не треба мене лякати. Ну, в общем, така пачка ще прийшла. І оце, значить, аж не хочеться його читати. Я, я ще раз хочу, вкотре читачам. Із-за чого почався сир-бор? Гомон, начальник військової адміністрації Обухівського району, видав наказ номер двадцять вісім від шостого березня двадцять другого року, де в другому пункті передбачено у комендантську годину, тобто вночі, відключення вуличного освітлення, зовнішнього освітлення житлових будинків та інженерної інфраструктури, максимально враховуючи вимоги балансування електричної енергії в єдиній енергетичній системі України. У мене горіла, ще раз, лампочка в літній кухні. Це не зовнішнє освітлення, це внутрішнє освітлення. Воно не підпадає під а, дотримання режиму світломаскування згідно наказу номер двадцять вісім Гомона. І коли я йому написав, написав, що мене а, оце вторглися, а, перефотографували все, передивилися все, і потім побили і обікрали. Люди із автоматами від тероборони і поліції. Вони потім самі призналися, хто вони такі, в мережі інтернет. Я ось вам надішлю. А, так, ну і що ж відповідає Олександр Гомон? Ну тут теж там бла-бла-бла. Закон про правовий режим воєнного стану переписує, там відповідно, там те, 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 п'яте, десяте. Ну і на кінець до суті. До суті пише. Увага! З вашого звернення видно, що дії представників правоохоронних органів були спровоковані невиконанням наказів начальника районної військової адміністрації та інших обмежень відповідно до законодавства. Були спровоковані представниками правоохоронних органів. Вони собі вбили в голову, що всередині приміщень теж повинен виключатися світло. Так і виходить із наказу і із відповіді Олександра Гомона. Вони спровокували.
Невиконання наказу начальника військової адміністрації, а не я. Вони так же і Гомонов про це пише. Ну і що? Побили і пограбували. Побили і пограбували. Відлежав у лікарні одинадцять днів. Вийшов із лікарні. І ось Бандура з повагою, Вадим Бандура, це е, начальник Кагарлицького відділення поліції Обухівського В П Г У Н П в Київській області. Вадим Бандура пише: отже, по поданим вами зверненням проведено перевірку та працівниками поліції встановлено, що відсутні підстави для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Бандура пише тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року. На штампі стоїть. От. Ну, поки дійшло там, а сюди пише. Тобто із зброєю напали, побили, викрили відеокамеру, розтрощили штатив, відрізали провода, розморозився холодильник, пропали продукти харчування і не встановлено. Бандура пише, не встановлено. Далі я пішов у прокуратуру, там недалеко, до прокурора. Там є такий начальник Кагарлицького відділу Обухівської окружної прокуратури Побірайка. Побірайко. Ю О. Ну, мене прийняв не Побірайко, а м- Квашенко, прокурор відділу Кагарлицької прокуратури. Так от, я йому там продиктував заяву про вчинення кримінального порушення. Він набрав на комп'ютері, вивів на роздруківку ось, і я підписав. Що ж я прошу? Прошу порушити кримінальне провадження щодо працівників відділення поліції номер один Обухівського РУП Г У Н П в Київській області Національної поліції за фактом укриття вчинених щодо мене злочину та мого майна. Тобто я прошу порушити кримінальну справу проти Бандури і його підлеглих у прокурора. І що ж прокурор? Побірайко. Він замість того, щоб Негайно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин порушити кримінальну справу, внести відомості в Є Р Д Р, це ж прокурор, начальник і прокурор. Вони ж мають право в Кагарлику вносити відомості в Є Р Д Р. Ні, вони наплювали на кримінально-процесуальний кодекс і згідно вже закону України про звернення громадян надіслали через пару днів мою цю заяву про кримінальне правопорушення в Обухів, в Обухів. Прокурору а, Обух, окру, а, Обухівському, як його тут величать, керівник Обухівської окружної прокуратури Київської області Євгену Гладію. Переслали йому. І той першого нуль четвертого двадцять другого року на штампі стоїть ось, мені повідомляє, теж Гладій, що з огляду на вище викладене, підстави для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за вашою заявою відсутні. Відсутні. Теж в порядку закону України про звернення громадян він мені дає таку відповідь. Разом з тим, в кінці пише, в разі незгоди звертайся до слідчого судді місцевого суду відповідно до статті триста три, триста шість Кримінального процесуального кодексу України. Та йо пересете, скільки можна розказати, поки відомості не внесені в Є Р Д Р, слідчий суддя не вправі розглядати скарги на слідчого е, стосовно його бездіяльності чи дії, чи що. Треба, щоб відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, і слідчий щось там або не так діяв, або не так, так сказати, те саме, або бездіяв. Тоді тільки можна звертатися до слідчого судді. А ви ж не внесли відомості в Є Р Д, або а посилаєте мене до слідчого судді. Це те ж саме, що йди нахуй. Гладій. Ось таке він написав. Проходить час. Чи то він з перепою, чи то з, так сказати, з якогось вживання наркотичного засобу, раптом не сіло, ні впало. Порушує кримінальну справу.
І повідомляє мене, що двадцятого нуль четвертого, двадцять першого він нуль четвертого двадцять другого року, це вихідний номер, а він повідомляє у цьому повідомленні, що двадцятого нуль четвертого двадцять другого року Обухівською окружною прокуратурою Київської області за фактом заподіяння вам тілесних ушкоджень внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером чотириста двадцять, двадцять два одинадцять, двадцять три, чотири, раз, два, три, п'ять нулів, шістдесят шість за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Тобто, прозрів, але ж першого нуль четвертого відмовляє, а двадцять першого нуль четвертого двадцять другого року він прозріває і вносить відомості до Є Р Д Р. двадцять днів. двадцять днів він прозрівав. А скільки положено по К П К? Негайно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин. Він вносить відомості. Тепер оті, оті шалапаї, які оце йому оце підсунули мою заяву про притягнення їх до кримінальної відповідальності, я маю на увазі Кагарлицьку поліцію разом з начальником. От. І оті два прокурора кагарлицькі, які підсунули йому моє це заяву, звернення, проти них він не порушує кримінальну справу. А треба було, тому що вони не виконали вимоги статті двісті чотирнадцять К П К України. Негайно, негайно. І він же вбачив, накінець-то вбачив, що є кримінальне правопорушення. Вбачив, а вони не вбачили. То поруш же й проти них, гадів, які не вбачили. Ні, він от поруш... він сам не вбачив, через двадцять днів тільки прозрів і побачив. А про них навіть слова ні півслова не, не сказав. І вони всі веселі, всі сміються, залишилися на місцях. Бандура продовжує, так сказати, виконувати обов'язки начальника Кагарлицької поліції. Ну, а ті я не знаю, десь Побірайко кудись дівся, а Квашенко я не знаю. Ну, факт тот, що вони не притягнуті до кримінальної відповідальності за бездіяльність, що протягом тривалого часу вони не вносили відомості до єдиного і, і так і не внесли. Це Гладій, Євген Гладій, керівник Обухівської прокуратури, сам протягнув двадцять днів, коли йому це підсунули, він двадцять днів е, думав, а положено, ще раз нагадую, негайно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин. І на кінець він вніс відомість. І оце зараз, оце зацепилися всі за оцей Є Р Д Р, Є Р Д Р, який, так сказати, по якому начебто доручено, доручено е, слідчий, на кінець слідчий Мар'яні, само, не слідчий, вірніше, а дізнавач сектору дізнання відділення поліції номер один Обухівської РУП Г У Н П в Київській області, лейтенант поліції Мар'яна Самойленко. Взялась оце за, не взялась, ну і доручили проводити, так сказати, досудове розслідування. І вона мене кличе там повістками, кличе. Ви представляєте, вся та шобла поліцейська і прокурорська, яка в порушення К П К тягнула резину, то он порушує, то не порушує, то відмовляє. І на кінець до них дійшло, тому що я почав писати тут ролики, там таке відео, все таке робити на весь білий світ. І вони вирішили виправитися, порушити. Так поруште й проти себе, що ви протягнули оце такий тривалий час. Поруште. Поруште проти Бандури, який відмовив мені в порушенні кримінальної справи зразу, негайно, після, так сказати, злочину проти мене. Поруште проти Обухівського прокурора, тобто, да, Обухівського прокурора, Гладія, хай сам на себе порушує. А чого ви їх прикриваєте? Вони, гавнюки, остаються, остаються за, за межами, так сказати, порушень і скинули на е, Мар'яну Самойленко свою підлеглу, адміністративно підлеглу. Тому що їй Бандура надає і відпустку, надає і е, представлення на, на поліцейське звання, і підвищує в посаді, і переводить в інше місце служби. Ну, коротше говоря, вона повністю від нього залежна, і як вона може, допустим, проти нього щось там таке, якусь постанову чи якусь, так сказати, постановляти. Якщо я піду туди, то я ж її, цю Мар'яну Самойленко, клопотаннями, я ж її замучую. Замучую. Ну, як замучую? Вона там, в неї куча причин, що ви не один, у нас тут е, таких, як ви, багато, а той не прийшов, а я повістку послала, а він не, не отримав. Ну, коротше говоря, це шарманка вже спеціально зроблена, щоб годами мене мучити. Годами мене мучить. І вони хочуть, щоб я це ходив за Мар'яною Самойленко, а вони там будуть керувати і далі. Та ні, ребята, хер вам.
У мене на городі гірки поспіли, треба закривати. У мене помідори на підході, у мене сливи, у мене я людина похилого віку, в кінці кінців, треба полежати. А ви, курви, хочете мене це затягати по цим всім справам? Та ні. Пані і панове, вищестоящі начальники правоохоронних органів, генеральний прокурор, голова Національної поліції, далі директор Державного бюро розслідування, директор НАБУ, займіться своїми підлеглими, які оце таку шарманку запустили. Не буду я ходити до Мар'яни. Коли ви пересадите оцю пушту, яка це все створила, прецедент для, так сказати, вторгнення до мене, побиття і, так сказати, пограбування із зброєю, видали зброю. От цей Гладій зводить все до таких побутових якихось е, суперечок. Побутові. Які побутові? З автоматом. Якби побутові, то я би, може, йому наклепав, якби по-чесному все було. І ніхто б нікуди не скаржився. А так же з автоматом. Сунув в обличчя. Що мені робити? І зараз десь сховалися. Оце поки вони тут думали, порушувати кримінальну справу чи не порушувати, всі поховалися. Всі поховалися, зараз нікого не знайдуть. І попробуй, і це просто розтягнеться до безкінечності. Так от, оці гавнюки усіх, Гладій, Гладій, сама последня сука, яка замість того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності своїх підлеглих Квашенка і Побірайка, він, він е, приймає одних заяву е, в порядку закону України про звернення громадян, спочатку відмовляє, а потім, значить, задовільняє і відкриває кримінальне провадження, і передає в поліцію. Ті теж спочатку е, відмовляють, потім, значить, це саме, беруть на, на, на провадження і все. Ніхрена, ребята. Так от познімайте, генеральний прокурор, познімайте оцього Гладія, щоб і близько не було у Обухівській прокуратурі і взагалі в правоохоронних органах. Далі оцього, оцього бандуру тут Кагарлицького. Чого ви за нього держитеся? У мене сумнів. У мене сумнів. Це Отак підібрали таких керівників правоохоронних органів, які е, вони працюють в співпраці, співпраці з бандитами, які крадуть, грабують, вбивають, гвалтують. І ті у них на гачку вони діляться і видають на гора. На гора відповідні, так сказати, от, на пограбовані е, речі, матеріали і все прочее. Так, це Аваковщина. Так е, розказують мені усі пенсіонери з поліції, які оце е, вже не працюють в поліції, а колись працювали. Вони розказували, що не дають ні прокурорам, ні поліцейським не дають жодного місяця без, без того, щоб видати якусь суму керівнику або прокуратури, або поліції, тільки тоді він зможе далі працювати. Отака наша система, такий у нас державний устрій. Тому я не довіряю, не довіряю. Якщо будуть звільнені усі керівники правоохоронних органів, які оце задіяні в переписці зі мною, і кидаються ці дурочки, всі звільнені, всі вигнані геть, то я прийду до Мар'яни Самойленко і виведу її в голову Національної поліції України. Тому що вона ще молода, лейтенант, ще вона не обросла цими всякими вашими е, бандитськими, так сказати, этими е, хватками. І так же само, як е, інші молоді хлопці, дівчата в поліції, які хочуть чесно, добросовісно працювати, які не хочуть оце, займатися бандитизмом, от, які вчилися, які знають справу і які, так сказати, багато таких, по очах видно. От, он я йду по вулиці, мені там і махають і руками, і папа на машині, все нормально. А оці суки, оці гладії, оці бандури, оці, як там ті заново, що я буду там називати по двадцять разів. Багато таких. Оці гавнюки, оцих треба вигнати. Поки ви їх не виженете, ніяких, так сказати, я не буду йти до Мар'яни Самойленко, яка е, являється підлеглою оцих бандитів, що спричинили е, Оце таке подію по відношенню до мене. Камеру до сих пор не віддали. Камеру. От. За побиття, за лікування, вірніше, не розрахувалися. За порчу продуктів у зв'язку з відключенням від стовпа проводів не, не, не розрахувалися. Бандита, який лупцював мене, використовуючи автомат, і я його не, не, не зміг ніякого опору чинити, не притягли до відповідальності, навпроти сховали. Тих, які приїжджали на, так сказати, на виклик мій і не затримали його, теж десь сховали. Усі ті, які розглядали мою скаргу, теж десь сховалися. Немає нікого. Це спеціально таке зроблено, щоб мене, мене замучить. Замучить. Так от ніхрена. Отут буду сидіти і розказувати щоразу про вас, гадів, які ви суки, і щоб все світ знав про це. Так що верхні, так сказати, правоохоронці, якщо ви там, звісно, там не знаєте про це і до вас це не доводять оці всі мої ролики, щоб знали, поки ви їх не виженете, усіх гадів геть, Обухівського, Київського обласного, Кагарлицького, прокурорів і поліцей, і начальників поліції, нікуди я не буду йти, буду вас паскудити до тих пір, поки ви не... Ви, ви себе, ви мені розкриваєте очі, гавнюки, тим, що оце ви мені пишете. Бачите, як гладій. То не відкриває, то відкриває. Точно так же і в поліції. То не відкривають, то відкривають. А время двісті чотирнадцята стаття, значить, не, не, не більше доби, іде. Так от, воно пройшло, і ви, гади, являєтеся злочинцями. Ось на цьому ви і погоріли. Так що пишіть заяви на звільнення і на явку з повинною. Менше дадуть. Все в мене.